Патріарх Фотій. Святителя Фотія, архієпископа Константинопольського, перша гомілія на нашестя русів. Один. Що це? Що за гнітючий та тяжкий удар та гнів? Звідки обрушилася на нас ця страшна гіперборейська гроза? Що за хмари гір, що згустилися, яких засуджень суворі скреготання вирвали на нас цю нестерпну блискавку? Звідки скинувся цей суцільний варварський град, що нахлинув, не той, що зрізує пшеничне стебло і побиває колос, не той, що хльосить по виноградних лозах і ріпає недозрілий плід, і не ламає стовбури насаджень і відриває гілок, що часто для багатьох, але самих людей тіла плачевно перемелює і жорстоко губить весь рід. Звідки чи чому вилився на нас цей каламутний відстій, щоб не сказати сильніше, таких і стільки бід? Хіба не через наші гріхи все це спіткало нас? Хіба не викриття це й не урочисте сповіщення про наші провини? Чи не знаменує жах справжнього страшні та непідкупні судилища майбутнього? Чи не всі ми чекаємо, швидше, кожному очевидно, що навіть вогненосець не врятується воістину, беззаконня, безчестя народів і як гострий меч для всіх, хто вдається до нього. Ми були позбавлені зол, якими бували часто захоплені, треба дякувати, але ми не захотіли. Ми були врятовані і не дбали. Були охоронялися і нехтували тим, за що слід боятися відплати. О розум жорстокий і безрозсудний, хіба не вартий він зазнати жаху та лиха? Ми суворо стягували з тих, що заборгували нам якусь дрібницю, хоча б дрібницю, і карали їх, ми не згадували про подяку, коли благодіяння минуло, ми не зглянулися на ближніх, оскільки отримали прощення, але як тільки позбавлялися від жахів і небезпек, що загрожували, робилися для них ще лютіші, незважаючи ні на велику кількість і тяжкість своїх боргів, ні на поблажливість до них Спасителя, не посоромившись нікчемності обов'язку таких самих, як і ми рабів, навіть подумки непорівнянного з нашим. Ми, людинолюбно звільнені від багатого і великого, за малого нелюдяно поневолили інших. Були славні і безчестили, ми зміцніли, досягли процвітання і запишалися, стали шаленіти. Ми ветеучніли, погладшали і роє зажиріли, і якщо й не залишили Бога, як колись Яків, то як коханий відштовхнули, наситившись, і як упертателя уперті стали до заповідей Господа і знехтували його вимогами. Через це шум лайки на землі нашій і велика руйнація, через це Господь відкрив сховище своє і взяв посуд гніву свого, через це виповз народ із півночі, немов прямуючи на інший Єрусалим, і народ піднявся від країв землі, тримаючи цибуля та спис, він жорстокий і немилосердний, голос їх шумить, мов море. Ми почули звістку про них, точніше, побачили на власні очі скопище їх, і руки в нас опустилися, скорбота охопила нас, муки, як жінку під час пологів.
Не виходьте в поле і не ходіть дорогами, бо меч витає з усіх боків. Що мені сказати тобі, вигукне нині зі мною Єремія, град царственний. Хто врятує тебе і втішить тебе, бо великим стало жерло рани твоєї? Хто тебе зцілить? Тепер ви плакаєте. І мене ледь не поглинула скорбота, перервавши мою мову. Але що ви кричите мені? Що нарікаєте? Послухайте мене, вгамуйте трохи крик і дайте шлях словам. Адже я ллю сльози з вами, але як полум'я, що з часом розгорілося, не гасять дрібні краплі, так і гнів Божий, запалений нашими гріхами, не вдасться умилостивити минущими сльозами. І я ллю сльози з вами, але знехтували ми сльозами багатьох нещасних, не кажу вже, що спустошили їх. І я ллю сльози з вами, якщо тільки тепер є час для сліз, але чи не надто велике нещастя для пролиття сліз? Бо бувають, справді бувають понад сльоз багато нещастя, коли все всередині запалено вкоріненим або ж сильно стиснуто і стиснуто, так що волога, що виточується з очей, часто не може вилитись. Не бачу я нині користі від плачуть, адже коли на наших очах ворожі мечі потопають у крові наших співвітчизників, ми ж, бачачи, що треба прийти на допомогу, в розгубленості не наважуємося зробити це і пускаємось у сльози, яка втіха приносить це нещасним. Кров, що хлинула з розчленованих тіл, потекла б більшими річками, аніж сльози, що випливають із наших очей, але коли погана гріхів не зчищається потоками крові, що витікають звідти, невже зможуть змити її струмені з очей? Не тепер плакати слід було б, кохані, але починала ненавидіти гріх, не тепер горювати, але здавна уникати насолод, від яких походить наше горе. Бо все одно, що поневоленим жорстокими панами не бажати терпіти покарання бичуванням, так і нам, які зрадили себе ганебним діянням, благати про пощаду від кар, попущених правосуддям Божим. Не тепер треба б нарікати, але все життя дотримуватися цнотливості, не тепер марнувати багатство, коли не знаєш сам, чи залишишся його господарем, але здавна утримуватись від чужого, поки нинішня згуба ще не вкоренилася серед нас, не тепер торгувати милосердям, коли торжество життя ось-ось зруйнується бідами, що настали, але ніколи не чинити несправедливо, поки була влада бути могутнім, не тепер пильнувати на всеношній і вдаватися до молебнів, бити себе в груди і глибоко стогнати, вдягати руки і схиляти коліна, проливати сльози і скорботно дивитись, коли наздогнали нас відточені жала смерті. Все це слід робити давно, давно, зайнятися справами добрими, давно, каятись у злих. Бо коли ми робимо це тепер, перед суддією дуже справедливим і зовсім не схильним замінювати вирок поблажливістю, гадаю, не милосердя спонукаємо Бога, але стаємо гіркими обвинувачами гріхів, які ми маємо.
Адже ті, хто нині знайшли в собі і здатність, і сили жити цнотливо і боголюбно, але при цьому до того, як прийшла лавина бід, що не зробили нічого відповідального чесноти та порятунку, але настільки безтурботно і легковажно заплямували пристрастями власні душі, хіба не виступають вони самі власними обвинувачами? Бо що ж, скорботний тепер, ти раніше не утримувався від непомірного сміху, непристойних пісень та сценічних забав. Що ж, тепер поглянувши, ти зрушував брови і надував щоки, виявляючи обличчя, сповнене тиранства. Що ж, милостивий до ображених і співчуттям, що хвалиться, ти сам як чума обрушувався раптово на першого зустрічного. Одним словом, що ж, нині приносячи користь усім і вся, ти раніше ні з ким не поводився стримано. Але ти високо думав про себе, голова беззаконних рук, і якщо не вдавалося тобі помститися за підозреному, життя вважав ти не за життя, і коли жебрак, що голодує біля дверей, був вигнаний з огидою, знамениті насмішники, насичуючись твоїми наїдками та багатствами, нітрохи не менш упивалися і твоєю простодушністю, ти й любов'ю друзів нехтував за малу вигоду, і природною спорідненістю гребував, і поривав зв'язки знайомства, немов якась запаморочена людина, людино ненависна і склочна. Звісно ж, я не збираюся перераховувати тут крадіжки і грабежі, непристойності і перелюбства та інші непотребства, велике і достатнє пальне для цього розпаленого і полум'я, що охопило нас. Знаю, що й ви нині, усвідомлюючи все це, журіться і сумуйте, але час стрімко, і суддя непідкуплений, і загроза жахлива, і число грішників велике, і покаяння замало. Часто сіяв я слова умовляння у ваші вуха, слова застереження, але, очевидно, вони виросли в тернях. Я соромив, сварив, вказував вам на попіл содомітів і на попередній потоп, коли земля виявилася затоплена водами і людський рід спіткала всесвітня загибель. Часто ставив я вам у приклад народ ізраїльський, вибраний вісімнадцять, коханий, царське священство, за ремствування, за суперечку, за невдячність і тому подібні гріхи бичуємі, ворогами підкореними принижений і тими, над ким він тріумфував перемогу, долається, б'ється, знищується. Часто вселяв я вам, бережіться. Виправтеся. Зверніться. Не чекайте, поки витончений буде меч, цибуля натягнута. Не приймайте довго терпіння за привід до зневаги. Не робіть зла у відповідь на велике милосердя. Але навіщо я стерегтиму серця ваші, і так запалені? Чи краще нині ганьбити засмучених, ніж відпустити звідси безкарними отримувати вирок, і використати справжнє лихо на допомогу до викриття вас? Або ж, побоюючись страждань, залишити невикритим непослух та гріх? То що?
Ми вмовляли, загрожували, говорячи про Бога, Бог наш ревнитель, довготерпеливий, але якщо прогнівається, хто встоїть? Все це говорив я, але, як видно, пряв у вогонь, і тепер о, якби не довелося до місця. Згадати цю приказку, ви ж не звернулися, не розкаялися, але обтяжили вуха свої, щоб не чути слово Господнє. Через це вилився на нас його гнів, і він був пильний до наших гріхів і обернув лице своє проти нас. Горе мені, що тривало перебування моє, хоч і недовге, вигукую я з Давидом псалмоспівцем, продовжилося так, що, волаючи, я не був почутий і що бачу, як хмара варварів затоплює кров'ю висушений гріхами град наш. Горе мені, що я був збережений для цих бід, що ми стали посміховиськом у сусідів наших, наругою та посоромленням у оточуючих нас, що підступний набіг варварів не дав чутку часу повідомити про нього, щоб були обдумані якісь заходи безпеки, але сама дійсність бігла разом з звісткою, і це в той час, як нападали звідти, звідки відділені стількими землями і племінними володіннями, судноплавними річками та морями без пристаней. Горе мені, що бачу народ жорстокий і дикий тим, хто безкарно обступив місто і грабує передмістя, що все губить, усе знищує, поля, житла, стада, худобу, дружин, дітей, старих людей. Юнаків, все зраджуючим мечем, не слухаючи ніяких криків, нікого не шкодуючи. Смерть загальна. Як сарана на ниву і як жито на виноградник, точніше, як вихор, чи буря, чи ураган, чи не знаю що ще, обрушившись на нашу землю, він занапастив цілі покоління мешканців. Блаженні ті, хто впав жертвою кривавої руки варвара, бо, загинувши, вони тим швидше уникли переживання відчайдушних лих, що охопили нас, якби ті, що відійшли від усього цього, могли відчувати, і вони разом зі мною оплакували б ще тих, що залишилися, які, наповнившись тими прикростями, яких безперервно страждають, ніяк не позбудуться їх і там, де шукають смерть, не знаходять її. Бо набагато краще один раз померти, ніж постійно чекати смерті, без перестанку оплакуючи страждання ближніх і журячись душею. Де нині Василевс Христолюбний? Де військо? Де зброя, машини, полководчі поради та приготування? Хіба не навала інших варварів перенесла і відвернула на себе все це? І Василевс виносить далекі праці за кордонами, воїнство вирушило з ним і розділяє тяготи, нас же виснажує згубне вбивство, що на наших очах наздогнало одних і вже наздоганяє інших. Цей скіфський народ, жорстокий і варварський, виповз з самих поневірянь міста, ніби польовий звір об'їв околиці його. Хто ж боротиметься за нас? Хто виступить проти ворогів? Ми позбавлені всього, безпорадні з усіх боків. Яка скорбота зрівняється з цими лихами?
Який плач зможе висловити безмірність нещасть, що обступили нас? Прийди до мене, найстрашніший із пророків. Оплач Єрусалим, не той давній, столицю одного народу, що від одного кореня дав дванадцять галузей, але той, що над усім всесвітом, який тільки осіює християнський закон, панує давністю і красою, величчю і блиском, багатством і великою кількістю мешканців. Оплач зі мною цей Єрусалим, ще не захоплений і не полеглий у порох, але стоячи на межі захоплення і вражений видимим, оплачити царицю міст, не ведену поки що в полон, але чия надія на порятунок вже полонена, знайди голові воду та очам джерело сліз, і співчуй, і засмучуйся за неї, бо плачуча плаче вночі, і сльози її на ланах її, і немає в неї втішителя, бо гріх згрішив Єрусалим, і зате зробився огидний і ті, що поражалися його силою, сміються з нього, бо Господь послав огонь у кості його і накинув ярмо своє на нашу шию, і дав у руки наші муки, яких не можемо витримати, оплач, бо вичерпалися від сліз очі мої, хвилюється моя нутрощі, і серце моє перевернулося в мені за те, що я, опираючись, чинила опір, і зовні знещадив мене меч, і роззяв ворог пащу свою, і заскреготів зубами, говорячи, поглину її. О царський град! Скупище якихось лих захлеснуло тебе. І ті, що походять із стегон твоїх, і ті, хто розкішно облаштувався перед міською стіною, здобувши жереб за варварським законом, пожираються надрами моря і пащею вогню і меча. О добра надія всіх! Яка гроза лих та безліч жахів, оточивши з усіх боків, принизили твою знамениту славу. О град, що панує чи не над усім всесвітом, яке військо, безпочаткове і рабським чином споряджене, знущається над тобою, як над рабинею. О град, що прикрасився здобиччю від багатьох народів, який народ надумав сам обібрати тебе. О той, хто поставив безліч трофеїв на честь перемог над ворогами в Європі, Азії та Лівії, яким чином нині направила на тебе спис рука варварська та низинна, хизуючись пронести трофей перемоги над тобою. Бо все дійшло в тебе до такого псування, що й твоя нездоланна сила немов перебродила в глибоке безсилля, а безсила й принижене плем'я супротивників, людинолюбне око. Намагається показати тобі силу руки і прикраситися ім'ям слави. О цариця царствуючих градів, що багатьох виручала з небезпек союзництвом, багатьох поставлених на коліна розпрямляла зброєю, нині ж лежить у руйнуванні і зовсім позбавлена заступників. Про благодать і сяйво святих храмів, про велич і красу, витонченість і пишноту, про місце жертв безкровних, трепетних приношень та трапези таємничої, о вівтар, місце заповідне та священне, як загрожують ноги ворогів твоїх оскверненням.
О святиня шанована, і віра непорочна, і служіння чисте, як розверзлася на нас паща безбожних і лютих. О сивини, помазання та священство єреїв. О святий мій храм Божий і Божої мудрості, не весипуще око всесвіту. Ридайте, діви, дочки Єрусалима. Плачте, юнаки Єрусалимського граду. Смуткуйте й матері, лийте сльози немовлята, лийте, бо велич страждання змушує співпереживати і вас. Плачте, бо помножилися для вас біди, і немає визволителя, і немає захисника. Але доки цей плач? Доки скорбота? Доки ридання? Хто почує, і як затихне скруха? Хто змилується? Хто заступиться за нас? Якби хто був Мойсеєм, то сказав би Господові, якщо вибачиш їм, пробач, якщо ж ні, зглад і мене з книги життя, яке написав. А нам, Господь поборе за нас, а ми будемо спокійні. Але ні, бо не стало праведного на землі, немає Мойсея, немає й Авраама, щоб розкрити уста, і наважитись, і сказати Богові, невже загубиш праведного з безбожним, і праведний буде як безбожний. Немає того, хто вимовив би ті людинолюбні і дивовижні призовні слова, через які при десяти праведних десятитисячне місто, що пішло проти природи, попросив допустити до спасіння, почувши від Бога всіляких, якщо знайдеться в місті десять, ні, не винищу заради десяти. Так, немає Мойсея, немає Авраама, але якщо ви захочете, скажу неймовірне, проте справжнє, зможете самі собі підготувати Мойсея, зможете явити Авраама. Адже й Мойсей, коли народ поводився безтурботно, бував, страшна справа, але ще не так страшно, не почутий у клопотаннях, але дуже жахливо те, що часто багатьох із тих, для яких робив усе, винищував власноруч, і Авраам бачив тих, за яких умовляв і благав, що гинули у випущенні вогню, бо ріллю їхню були терни пристрастей. Можете, якщо захочете, щоб і той сказав вам, Господь боротиметься за нас, а ми будемо безмовними. Чи хочете знати, як я боюся, що плач ваш тимчасовий, що милосердя ваше ненадовго, що цнотливість короткостроково, братерська любов, поки ворожість оточуючих ворогів, будучи спільним лихом, підштовхує вас до одностайності, смиренність і скромність вдач, поки попереду полон, пиха попрана і гнів приборканий, і мова служить знаряддям духовних піснеспівів, а не соромних промов, поки клич ворогів вражає слух ваш, чування в молобнях і всенощних, і піст, і стогнання, поки смерть від меча. Ось що турбує і турбує мене набагато більше зброї варварів. Цього боюся, бачачи, як нині легко і всіма відбувається те, що раніше не робилося важко ні порізно, ні кимось одним.
Лякає і засмучує мене, що коли поряд покарання, тоді і ми хвалимося каяттю, що коли трапляються лиха, тоді прямуємо до корисних справ. Тому й тепер немає Мойсія, немає Авраама. Якщо ж і після того, як нині нахлинуло на нас горе, ви зберігали б таку ж пристойність, і порядок, і стан, виставили б багатьох Мойсеїв і Авраамів, щоб умилостивити Бога боротися для нас і за нас. Але що я говорю про Мойсія та Авраама? Самого спільного нашого та їхнього Господа зробили б ви нашим заступником та захисником, того, хто привів ворога за гріхи наші, що руйнує силу ворожу, карає зцілюючим, того, хто гнівається, є людинолюбним, бо велика милість Господа і Бога нашого і примирення Його з тими, хто звертається до Нього. Зробіть священними і виправте, за покликом Єремії, шляхи ваші та діяння ваші, і послухайтеся голосу Господа, і Господь скасує лихо, що прорік на вас. Але ви не хочете. Не кричіть, не галасуйте. Краще було б спокійно дякувати за те, від чого ми не постраждали, поки все життя витікали для нас щедрі джерела благ, ніж кричати на весь голос зі страху випробувати те, що слід випробувати тим, хто живе неправедно, і намагаючись уникнути громади незліченних прикростей, що висить на волосині. Але вгамуйте плач, перестаньте. Зробіться стійкими вартовими всього цього. Насмілюсь сказати, я стану порукою за ваш порятунок. Говорити вам так я дерзаю через ваші обітниці, а не через мої справи, через ваші обіцянки, а не через мої слова. Я ручаюся за ваше спасіння, якщо самі точно виконаєте зобов'язання, я – за рятування від нещасть, якщо ви – за тверде каяття, я – за відхід ворогів, якщо ви – за відхід від пристрастей. Точніше, не я порукую цьому, а й за себе самого, і за вас, якщо, звичайно, ви опинитеся беззастережними виконавцями цього договору, я вас самих виставляю поручителями, вас оголошую клопотаннями. Ну, а Господь, будучи людинолюбний і жалкуючи за лихо людське, скаже вам: ось, згладжую беззаконня твої, як хмара, і гріхи твої, як туман, звернися до мене, і я викуплю тебе, і зверніться до мене, і я звернуся до вас, і ще, іноді скажу про народ чи про царство, що поламаю його і погублю, але якщо звернеться цей народ від своїх злих діл, відмовлюся і я від усього зла, яке подумав зробити йому. Отже, настав час, кохані, звернутися до Матері Слова, єдиної нашої надії та притулку. Закричимо до неї, волаючи про допомогу, врятуй град свій, як ти вмієш, владичице.
Поставимо її посередницею до Сина її і Бога нашого, і зробимо свідком і заручницею нами вмовленого того, хто передає прохання наші, і випромінює людинолюбство від народженого нею, і розсіює хмару ворожу, і спалює нам промінь спасіння. Її клопотанням будемо позбавлені нинішнього гніву, позбавлені і прийдешнього і невідворотного засудження в Христі Ісусі, Господі нашому, якому належить вся слава, і подяка, і поклоніння разом з Отцем і Святим Духом, нині, і повсякчас, і навіки. Амінь.